Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і ви на каналі Читання в кайф. І сьогодні я буду говорити е, про е, три книги моєї бібліотеки Коллін Гувер, е, які я вже прочитала. Але перед тим, як перейти до е, власне розповіді про книги, я би хотіла традиційно подякувати Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям за те, що вони захищають нас на фронті, за те, що вони відстоюють незалежність України і за все, все, що вони для нас роблять. Дякую. А сьогодні я би хотіла говорити про Коллін Гувер і деякі її романи. Я знаю, що насправді вже в Україні перекладено набагато більше її книг, але я буду говорити про ті, які в мене є і які я вже прочитала. І першою книгою, про яку буде йти мова, є дев'яте листопада, про яку я знімала окреме відео. Оскільки минуло вже більше ніж півроку, як я її читала, в мене залишився лише післясмак, і більш детально я вже розповідала в окремому відео, я посилання залишу внизу в інфобоксі. І хочу сказати, що е, книга е, більше зараз подобається, ніж ні. І вона читалась дуже легко, на одному диханні. Я її, здається, прочитала за один вечір, чи день і вечір. Е, і щодо змісту, то вона мене в чомусь вразила, але в порівнянні там з іншою книгою, про яку я буду пізніше говорити, Коллін Гувер, вона мене вразила менше, хоча на той момент мені дуже подобалося. Отже, оскільки е, є окреме відео про цю книгу, то зупинятися дуже довго на ній не буду. Отже, наступною книгою, про яку я буду говорити, це Веріті Коллін Гувер, вона в мене зараз є. До речі, ту книгу я не показала вам вживу, а ви бачили тільки обкладинку електронну, тому що вона зараз моєї подруги. Отже, Веріті. В центрі перед нами постає <clears throat> головна героїня, якій пропонують цікаву роботу. Написати роман замість відомої письменниці, а вона теж письменниця, ця героїня, тільки менш відома. І замість Веріті, яка є також письменницею, вона приїжджає в її будинок і розуміє, що, ну, спочатку вона не може усвідомити, чому вона має писати за когось твір, а потім вона розуміє, що Веріті прикута до крісла колісного, і вона в тяжкому стані, вона не розмовляє, вона вийшла з коми, але вона в дуже тяжкому стані, фізіологічному і фізичному.
Е, починає ця жінка писа-, читати е, всякі нариси, ну я маю на увазі уривки з роману, і натрапляє на щоденник Веріті. Е, і не може стриматися, щоб його не прочитати. Е, починає читати і дізнається різні нехороші речі про саму цю Веріті, а в цей час головна героїня зближується з чоловіком Веріті, який і запропонував їй цю роботу, е, і виходить, що вони е, все більше і більше зближуються. Е, я не буду далі переповідати події цього роману, тому що це вже будуть спойлери. Е, хочу трошки поділитися своїми враженнями. Е, я, е, коли читала цей роман, е, хочу е, сказати, що помітила, що дуже багато тут є постільних сцен, причому написаних такою досить грубою мовою. Можливо, проблема в перекладі, але я не думаю, тому що, ну, дуже натуралістично описані деякі сцени, і їх занадто багато. Хочу зазначити, що я не маю нічого проти сексуальних сцен в книжках, але коли їх небагато і вони написані, ну, не то, що більш завуальовано, скажімо так, менш грубо. Тобто ці сцени в книзі мене трохи дратували, їх було забагато. Але що стосується самої сюжетної лінії, вона мені, в принципі, зайшла, але не на великі бали, скажімо так. Я би цій книзі поставила три із п'яти, чи там п'ять із десяти, тому що, е, ну, простий досить сюжет, хоча в кінці е, була одна несподіванка, її, про неї я вам розповісти не можу, тому що це буде ясно спойлером, це буде розв'язка. Але е, я думаю, що заради цієї розв'язки варто прочитати роман Веріті. Е, які ж проблеми постають перед нами в цьому романі? Ну, проблема письменства, проблема стосунків у сім'ї, проблема довіри, проблема приватності, тому що якби там, можливо, не прочитала ця е, героїня е, щоденників Веріті, то не було б певних подій. Отже, цей роман мені сподобався так п'ятдесят на п'ятдесят, е, як я вже говорила, і ви це зрозуміли з моїх оцінок. Е, тому е, я його, в принципі, не можу радити. Е, чого не скажеш про наступну книгу «Спогади про нього».
Е, якщо вже говорити про те, про що я почала е, оповідь про роман Веріті, про сексуальні сцени, то тут їх не так багато, і вони е, більш такі, ну, доцільні, скажімо так, чи логічно вмотивовані, а не просто, скажімо так, порно заради порно. Е, і тут піднімаються дуже серйозні проблеми, е, власне, про стосунки батьків і дітей, е, про стосунки матері з донькою, яка була розлучена зі своєю донькою на багато років через те, що сиділа у в'язниці за один злочин, що це був за злочин, чому вона потрапила до в'язниці, як вона ставилася до розлуки з донькою, чи змогла вона відновити цей зв'язок, ви це все дізнаєтесь, прочитавши цей роман. Книга дуже щемка. Коли я її читала, теж читалася все на одному диханні, Веріті теж, до речі, швидко читалася відносно. Коллін Гувер вміє написати так, щоб захопити, як я казала, пірнути і усвідомити, що ти наприкінці десь дуже швидко за там, добу чи кілька діб. Але е, Веріті мені сподобалось набагато менше, а спогади про нього мені сподобалася книга, тому що м- страждання людини, е, винуватої чи не винуватої, завжди, якщо вони щирі, а не, як то кажуть, крокодилячі сльози, е, вони завжди викликають е, співчуття. І от я головній героїні вірила, в мене було співчуття до неї. Ну і вірила, відповідно, авторці, письменниці через головну героїню. Е, в принципі, багато дуже говорити не буду про е, цю книгу, тому що там дуже легко потрапити у спойлер. Е, скажу тільки, що якщо ви вибудувати градацію е, з третього, тобто з гіршої до кращої, з третього по перше місце, то на третє я би поставила Веріті, Коллін Гувер, на друге місце я би поставила дев'яте листопада, а на перше цю спогади про нього. Чому спогади про нього, чому не про неї? То якщо я кажу, що там центральна проблема — це стосунки матері з дочкою, е, така депривація, розділення матері з дочкою, а хто такий він і чому спогади, ви це все дізнаєтесь, прочитавши цю книгу.
Отже, таким невеличким було моє відео про три книги Коллін Гувер. Я думаю, що, незважаючи на те, що це е, ці любовні романи, я буду продовжувати її читати, тому що, е, ну, це, звісно, стереотип, що любовні романи — це не вартісна література. Е, як виявилось, для мене відкриття, а воно так і є, що і в любовних романах можуть траплятися дуже серйозні проблеми, порушення дуже серйозних питань. Отже, таким було моє відео. Дякую, що ви його подивилися. Напишіть мені, будь ласка, яку би книгу Коллін Гувер ви порадили мені читати наступною із тих, які перекладені українською. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, донатьте на З С У і разом до перемоги. Дякую, бувайте!